Вітаю, панове! Розглянемо сьогодні I G B T-транзистори. Це біполярні транзистори з ізольованим затвором. Яка їх особливість? Ну, фактично, це гібрид польового і біполярного транзистора. Або біполярний транзистор замість бази затвор вставляється, ну і ізолюється, ясно. I G B T-транзистори, біполярні транзистори з ізольованим затвором, це гібридний силовий напівпровідниковий прилад, силовий, тобто великий струм пропускає. Так? Наприклад, прилад, який поєднує найкращі якості біполярного транзистора, висока напруга та потужність, та польового транзистора, низький струм керування та висока швидко, швидкість комутації. Ну і управління, а все-таки низький, все-таки струмом. Зазвичай керуються польові транзистори ж керуються у нас напругою, а тут написано низький струм керування та висока швидкість комутації. Да, основна характеристика все-таки польового транзистора, те, що він керується не низьким струмом, а взагалі напругою керується, так, і висока швидкість комутації, що не притаманна біполярному транзисторі. А тут зробили гібрид, який, ну, все-таки струмом керується, але з високою швидкістю комутації струм цей малий. У біполярних транзисторів струм керування достатньо високий, ну, в порівнянні з польовими. Вони широко використовуються в потужній електроніці, да, це в основному які-небудь потужні е, кола е, керують, розкривають, відкривають, закривають. Зокрема, в інверторах вони стоять, так, в системах керування електродвигунами, промислових джерелах живлення та електромобілях. Принцип роботи. Структура I G B T є інтегральною структурою з двох транзисторів, розташованих послідовно на одному кристалі. Це комбінація польового транзистора, що керує, і біполярного транзистора, що є силовим ключем. Керування здійснюється напругою на затворі, подібно напругою все-таки, подібно, бо, бо ізольований, ясно, що напруга, да, там поле створюється. Подібно до польового транзистора, що робить його простим в керуванні, ну і менші затрати. Однак у відкритому стані він проводить струм як біполярний транзистор, тобто великі струми проходить. Переваги: висока потужність дозволяє керувати великими напругами та струмами, що робить їх ідеальними для силової електроніки. Низькі втрати мають низький струмовий хвіст і малі втрати в стані відкритого транзистора. Тобто на сопротивлення при проходженні через транзистор великих струмів малі втрати. Низький струмовий хвіст, мають низький струмовий хвіст, тобто управління.
Швидка комутація забезпечує високу швидкість перемикання, тобто, відповідно, на високих частотах можна використовувати. Сфери застосування: силова електроніка, інвертори, випрямлячі джерела живлення, автомобільна промислова система керування двигунами автомобілів, промислове обладнання, частотні перетворювачі, зварювальні апарати, системи керування приводами, оці інверторні зварювальні апарати, і кондиціонери, індукційні плити. Ну і транзистор – це електронний компонент, який використовують для посилення або перемикання електричних сигналів. Він є основним будівельним блоком сучасної електроніки. Без транзисторів не було б комп'ютерів, смартфонів, телевізорів та безліч інших пристроїв. Ну, коротенько по історії. Винайдені в сорок сьомому році та швидко змінили громіздкі вакуумні лампи. Їхня компактність, енергоефективність і надійність зробили революцію в електроніці. Біполярні транзистори з ізольованим затвором. Що про них детальніше? Можливо, ця стаття оригінальні дослідження. Можливо. Тобто, бачите, звертався до оригінальних досліджень. Перевірте відповідність інформації наведеним джерелам та видаліть або випрати інформацію, яка є оригінальним дослідженням. Ну да, треба посилання робити. Ну, ми це в Вікіпедії, можливо, взято. Да? У разі потреби підтвердити інформацію авторитетним джерелами, в іншому випадку статтю можна виставити на видалення з такого-то року. Ну, от її скопірували, бо є там елементи досліджень. Ось так він виглядає. Так, колектор-емітер, це не сток. Колектор-емітер і у нас е, затвор. Затвор. Умовне графічне позначення B T I S. Літерами позначили емітер, колектор і затвор. Оце у нас, дивіться, як воно тут. От, а, от так. Раз. О, біполярний транзистор з ізольованим затвором B T Z англійською Insulated. О, треба обов'язково тільки оце. Дуже ж оп. Gate Bipolar Transistor, I G B T, чого і назвали. Триелектродний силовий напівпровідниковий прилад, що поєднує два транзистори в одній, в одній напівпровідниковій структурі, біполярний, створюючи силовий канал і польовий. І польовий. Використовується в основному як потужний електронний ключ в імпульсних джерелах живлення, інверторах.
Так, в системах керування електричними приводами. Каскадне включення транзисторів двох типів дозволяє поєднувати їх перевагу в одному приладі. Вихідні характеристики біполярного: велика допустима робоча напруга. Вихідні характеристики, оце треба їх жирненьким. Я пропоную жирненьким, потім я пропоную все-таки скинути його і розставити отакими ось. Велика допустима робоча напруга. Ну і теплові втрати пропорційні сили струму, а не квадрату сили струму, як у польового. О, бачите, та вхідні характеристики. Ось, будь ласка. Друге, це вхідні характеристики польового, мінімальні втрати на керування. Вихідна характеристика, так, велика допустима робоча напруга, а також теплові втрати. Пропорційні сили струму, а не квадрату сили струму, а в польового, значить, втрати квадрати сили струму. Та вхідні характеристики польового, мінімальні втрати на керування. Це теж дуже важливо. Давайте тут крапку кому поставимо замість так. І взагалі, дивіться, оце червоним, що ми можемо зробити? контрол А. І ось російська мова, і ми її, це ясно, що з російських джерел викрадено, українська окей. І дивіться, як все красиво. Керуючий електрод називається затвором, як у польового транзистора, два інші електроди емітером і колектором, як у біполярного. Є таке. Емітер, як у біполярного колектора. Да. Випускаються як окремі прилад Б Т І, так і силові збірки. Модулі на їх основі, наприклад, для керування ланцюгами трифазного струму. Ну, по три штуки, да. До дев'яностих років, як силові напівпровідникові прилади, крім тиристорів, використовували біполярні транзистори, їхня ефективність була обмежена декількома недоліками. Необхідні велике струму бази для включення, тобто управління великі струми були, відносно повільний процес замикання, скорость включення, оскільки струм колектора не спадає миттєво після відключення струму в управлінні в базі, ну і затримки були по відключенню. Під час замикання є відносно невеликий опір у колі колектора, при великому струмі, що викликає нагрівання транзистора. Бачите як? Не вмикається, да? І залежність властивостей від температури. Падіння напруги між колектором і емітером в режимі насичення обмежує мінімальну напругу, що комутується. Обмежує мінімальну напругу, що комутується. Бачите, тобто великі напруги не можна було використовувати. З появою польових транзисторів, виконаних за технологією МОП, це метал, оксид, полупроводник, а М Д Н, да? Метал, діелектрик, напівпровідник, мосфети. Да? Ситуація змінилася на відміну від біполярних польові транзистори керуються не струмом, а напругою, тобто струм не витрачається. Їх параметри Не гаразд, сильно залежить від температури, просто не сильно. Не гаразд, переклад з російської ще раз, не сильно. Як не сильно? Залежить від температури. Їхня робоча напруга теоретично не має нижньої межі завдяки використанню нижньої межі, завдяки багатокористувальних оцих же ен ві ес. Е, так, мають низький опір каналу менше міліома. Так, опір каналу. Можуть працювати у широкому діапазоні струму від міліампер до сотень ампер, мають високу частоту перемикання сотні кілогерц та більше, бо польовий біполярний цього не мав. Високі робочі напруги при великих лінійних та навантажувальних змінах, важких робочих циклах та низьких вхідних потужностях. Так, ну і ось у нас схематично зображено внутрішні структури е, вітчизняного БТІЗа. Да, тобто ось у нас польовий. А польовий, дивіться, фактично тут польовий у нас звичайний польовий. Так, з ізольованим затвором. Він керує біполярним транзистором, тобто на базу ми пропускаємо цей ток, що должен йти через основний канал. І таким чином ми управляємо. Тобто просто два, тупо, тупо два транзистора включили, ну, скажімо так, паралельно, да, включили в паралель. Паралельно послідовно. Да. Польові МОП транзистори легко управляються, що властиво транзисторам з ізольованим затвором, мають вбудований діод витоку. Кстати, тут не показано. Вбудований хіба що це він, да? Ні, це не він. Витоку для обмеження випадкових кидків струму. Тут должен бути. Типове застосування цих транзисторів імпульсні перетворювачі напруги з високими робочими частотами аудіопідсилювачі так званого класу D. Ось вони, да? І де ж тут наш діод? Тут нема, да? Тут знову ж таки нема сопротивлення дрейфової області, колектор, затвори. І знову ж таки транзистор один, паразитний транзистор і основний транзистор. Опір подложки. Тут підложку, теж четвертий контакт у нас є. Отак воно. Схематичне зображення внутрішньої структури зарубіжних I G B T. Перші потужні польові були створені в С Р С Р Ен Д І Пульсар, ага, який недавно розробник Бичурін, да, попали по ньому, по цьому. Їх ключові властивості досліджені Смоленській філії, МЕІ, науковий керівник Дияконів. Да? От. Я думаю, ця інформація взагалі вообще не бажана. Дияконів хай буде відпочивати. У цій роботі запропонував складовий транзистор просто у сімдесят сьомому році.
Було запропоновано складовий транзистор, у якому складний, складний з кількох, да? У якого потужний біполярний транзистор управляється у вигляді польового транзистора із ізольованим затвором. Було показано, що <coughs> вихідні струми та напруги <clears throat> складових структур визначають біполярний транзистор, а вхідні польовим. Отут тире, а вхідні польовим. Тобто управління польовим, а робочі біполярним. При цьому біполярний транзистор у ключі на основі складеного транзистора не насичується. І при цьому не відбувається накопичення неосновних носіїв у базовій шарі біполярної структури, що істотно зменшує затримку при включенні, тобто менше тормозить він. Оце що саме. І зумовлює перевага таких приладів при використанні силових ключів. На такий напівпровідниковий прилад, названий авторами Бістором, отримав авторське свідоцтво в С С С Р. Да, він виконаний у вигляді єдиної. Давайте це що авторське свідоцтво С С С Р опять уберемо. Він виконаний у вигляді єдиної структури, що містить потужний біполярний транзистор, на поверхні якого створений польовий транзистор з В-подібним ізольованим затвором. Є таке. Першим промисловим Б Т І С був на, е, запатентований International Rectifier в вісімдесят третьому році. Пізніше в вісімдесят п'ятому було розроблено Б Т І С з повністю планарною структурою без В-каналу і вищими робочими напругами. Це стало майже одночасно з лабораторіях фірм General Electric, це Скенделін, штат Нью-Йорк, і Princeton, штат Нью-Йорк. В дев'яностому було прийнято назву таких приладів I G B T B T I S. Перші B T I S не надали широко поширення, не набули широкого поширення через суттєві недоліки повільне перемикання. Ну, скорость, да, частота низька. Низькі надійність і можливість, можливий перехід, не переход, а перехід, да? Перехід у тиристорний режим через існуючу напівпровідниковій структурі шарів приладу паразитного транзистора. Ну да, два транзистора з'єднані між собою, це тиристор. Паразитного транзистора. Да, друге з'явилося в дев'яності роки і третє сучасне покоління I G B T загалом позбавлене цих недоліків. От давайте роздивимося саму е, напряження колектор емітер. Це у нас сім вольт амперних характеристик, вихідних, я так розумію. Да. Ток колектора, напряження колектора. Ага. Б Т І С поєднує переваги двох основних вольт, ампер, ну давайте тут дефіс, щоб основних видів: високий вхідний опір, низький рівень керуючих потужностей і підпольових транзисторів з ізольованим затвором. Від польових. Так, малі втрати у відкритому стані при великих струмах та високих напругах. Характеристики перемикання та провідність біполярного транзистора, управління MOSFET напругою. Діапазон використання від, від десятків сто двадцять ампер.
По струму від сотень від вольт сто кіловольт за напругу. У діапазоні струмів до десятки амперів напругу до приблизно п'ятсот доцільно застосовує звичайний МОП М Д Н транзистор, а не БТІС. Так як при низькій напругах польові транзистори мають зменшений опір. Ага, щоб не впали. Ну і ось складання. Ось такий є це цей транзистор. Отак його раніше складали. Зараз, звісно ж, він не такий, але от складений з кількох. Да? Складання на I G B T для комутації напруги три тисячі триста вольт і струму тисяча двісті. Основне застосування ПТІС – це інвертори, імпульсні регулятори струму, частотно регульовані приводи. ПТІС широко застосовують в інверторних джерелах зварювального струму в управлінні потужним електроприводом, в тому числі електричному транспорті після поширення асинхронних тягових електродвигунів замість ТЕД постійного струму. Електродвигунів постійного струму. Да. Застосування I G B T модулів системи керування тяговими двигунами дозволяє порівняно з тиристорним пристроєм забезпечити високий К К Д, високу плавність ходу машини та можливість застосування рекуперативного гальмування практично на будь-якій швидкості. Тобто це із тормоз... з торможенням електрику виробляємо. БТІС, тобто двигун переходить в режим генератора. ПТІС застосовують при роботі з високим напругою по тисячу вольт, високою температурою сто градусів, високою вихідною потужністю п'ять кіловат, I G B T транзистор використовують в схемах управління двигунами при роботі в частоті двадцять кілогерц, джерела безперебійного живлення з постійним навантаженням та низькою частотою. Так, зварювальний апарат, де потрібен великий струм і низька напруга п'ятдесят кілогерц. Низька частота струм і низька п'ятдесят кілогерц, до п'ятдесяти кілогерц. Вважається низька частота. I G B T та MOSFET займають діапазон середніх потужностей та частот, частково перекриваючи один одного. Загалом для високочастотних низьковольтних каскадів найбільше підходять МОП, а високовольтні ПТІСи. У деяких випадках ПТІС і МОП транзистори повністю взаємозамінні. Цоколівка приладів і характеристики сигналів обох пристроїв зазвичай однакові. I G B T MOSFET вимагають дванадцять-п'ятнадцять вольт для повного включення, не потребують негативної напруги для вимкнення, як тиристор, що замикається. Ага, тобто тиристори управляємо, негативну напругу надавати. Але керований напругою не означає, що при перемиканні ПТІС ланцюга затвора відсутній струм. А, бачите, все-таки струм проходить. А у польових немає. Затвор ПТІС, як і МОП транзистора для схеми управління еквівалентно з конденсатором ємністю, а, ну, зараз зарядить, да, надо, що досягає одиниць нанофарада для потужних приладів, що визначає імпульсний характер струму затвора. Два, драйвер затвора повинен бути здатним швидко перезаряджати цю ємність, щоб забезпечити швидке перемикання транзистора. Ну, включить, виключить. Основні поняття та принципи. Транзистор працює як електронний перемикач або підсилювач, його основне завдання – керувати потоком електронів, що проходять крізь нього. У загальному вигляді транзистор має три виводи: емітер, випромінює електрони, база, к... Підожди, все ж таки затвор керує потоком електронів і колектор обирає, збирає електрони.
Принцип роботи транзистора заснований, тобто тут виходить, тут заходить. Принцип роботи транзистора заснований на контролі струму через малий сигнал. А, ну да, на базу ж подається із польового. Струму через малий сигнал. У випадку біполярного транзистора B J T невеликий струм, поданий на базу, дозволяє керувати значно більшим струмом між колектором і емітером. У польовому транзисторі F E T все працює інакше. Керування здійснюється електричним полем, яке створюється між затвором і витоком, змінюючи провідність каналу. Це робить польові транзистори дуже енергоефективними. Види транзисторів. Транзистори поділяються на кілька основних типів, залежно від їхньої конструкції та принципу роботи. Вони можуть бути оптимізовані для підсилення сигналу, комутації струму або інших специфічних завдань. Що таке біполярний транзистор, що він складається? Біполярний транзистор складається з трьох шарів напівпровідникового матеріалу і працює завдяки руху як електронів, так і дірок. Вони бувають двох типів. N P N і P N P, це ми знаємо, да? Ну і транзистори, ось вони різних типів. Транзистори P N P типу, транзистор P N, N P N типу. Біполярний транзистор часто використовують в підсилювачах та аналогових схем. Тобто фактично цей ТІС або I G B T можна зробити просто тупо з двох транзисторів, да? Спаєчку. Польовий транзистор F E T, на відміну від B J T, польові транзистори керуються електричним полем, а не струмом бази. Це робить їх більш енергоефективними. Існує два основні типи H F E T. MOSFET використовується в цифрових схемах і, наприклад, в процесорах, там частота вище, да? І J F E T застосовується в підсилювачах завдяки високому вхідному опору. Так, це польові транзистори, да? Ну, і біполярні. Інші типи, значить, польових транзисторів. Ну, це біполярні. Ну, тут не підписано ось. А далі транзистори I G B T. Це гібрид MOSFET і B J T, що поєднує високу напругу, комутацію, низькі втрати. Вони широко застосовують в високовольтних інверторах, електротранспорті та промислових джерелах живлення. Ну, ось вони види, да, їх обично шість штучок. Давайте розберемося з цими штучками. Щас я так подвину. Польовий транзистор з керуючим P N переходом, тобто тут нема зазору, да? І чотири з зазорами. Да, польовий транзистор вбудований канал сплошний і індукований тут з розривами такі штришки є. Да? Ось вони такі. От так вони. О. Спеціалізовані транзистори. О. Дарлінгтонські транзистори – це два транзистори, з'єднані разом для значного підсилення сигналу. Як з'єднані разом, непонятно. Фототранзистори, треба окремо, да, підготувати доповідь. Реагують на світло, використовуючи його керуючий сигнал. Уніполярні транзистори мають тільки один тип носіїв заряду, що робить їх придатними для спеціальних високочастотних застосувань. Позначення та маркування транзисторів. Позначення на схемах. На принципових електричних схемах транзистори позначають стандартними символами, які вказують їхній тип: N P N, P N P, MOSFET, I G B T. Позначення також включає додаткові параметри, такі як напрям струму та тип підключення. Маркування. Кожен транзистор має уніфіковане маркування, що містить серію та модель, Е, максимальний струм напругу, тип корпусу, додаткові характеристики, такі як коефіцієнт підсилення або температурний діапазон. Застосування. Транзистори широко застосовують в різних галузях. Підсилювачі, як для збільшення слабких сигналів у аудіотехніці, радіоприймачах та комунікаційних пристроях, перемикачі в електричних реле, цифрових схемах та комп'ютерах, генератори, створення імпульсів у часових схемах і стабілізацію сигналу, силова електроніка, управління великими струмами та напругами, приклад, у зарядних станціях для електромобілів. Індустріальна автоматизація транзисторів є ключовими компонентами в системах керування двигунами, перетворювача енергії та промислових комп'ютерах. Схеми підключення транзисторів. Для ефективного використання транзисторів важливо знати, які із правильних підключення основні схеми. Схема, ну, загальний емітер, база, колектор. Да? Схема з загальним емітером підсилення. Сигнали використовуються в підсилювач. Ось показано, да? I G B T, да? І ось у нас підключення таке у нас. От у нас сток, виток, виток, сток. Схема з загальним колектором, емітерний перетворювач використовується для узгодження імпедансу. Схема з загальною базою має високу стабільність, але малий коефіцієнт підсилення. Щоб... Угу. Оце загальним емітером і так далі. Да. Далі, вибір транзистора для конкретного завдання. Щоб правильно вибрати транзистор, що потрібно врахувати? Максимальну напругу колектор-емітер, допустимий струм, посилення H F F E для B J T, робочу частоту, популярні моделі для підсилювачів, для перемикачів, для силових систем. Перевірка працездатності транзистора. Щоб перевірити, це вже ремонт, да, щоб перевірити транзистор мультиметром, необхідно виміряти опір між його виводом в різних режимах. Для біполярного транзистора B J T вимірюють перехід база емітер і база колектор. У прямому та зворотному напрямках. У мосфеті перевіряють опір між затвором, стоком і витоком, щоб виявити несправність, чи нема пробоїв, вони ж ізоліровані. Якщо опір між висновками значно відрізняється від нормальних значень або є коротке замикання, транзистор несправний. Висновки. Транзистор – основна основа всієї сучасної електроніки, їхнє правильне використання дозволяє створити ефективні та надійні електронні пристрої. Розуміння роботи транзисторів відкриває перед вами широкі можливості для створення власних електронних проєктів. Дякую за увагу.